Сироп, який працює одразу в багатьох напрямках. Коли я хочу підтримати організм природним способом, я обираю сироп Сякуцао із чорноголовки. Це стародавній китайський рецепт, який люблять за його універсальну силу. І зараз я скажу вам головне, він реально працює комплексно. У нього є перше дев'ять напрямків, де він себе показує найкраще. Це жіноче здоров'я, м'яка натуральна підтримка грудей і гормонального балансу. Лімфатична система допомагає зменшити запалення, дихальні шляхи, коли потрібно м'яко очистити та заспокоїти, тиск і головні болі, природна підтримка тонусу, шлунок і травлення, комфорт і легкість всередині, нирки та сечовивідні шляхи, очищення та баланс, суглоби, допомога при дискомфорті, щитоподібна залоза, природне заспокоєння, кровообіг, м'яке відновлення після навантажень. Вау! А ще він має природні протизапальні адаптогенні властивості. Це коли ти п'єш і відчуваєш, що організм працює рівніше і спокійніше. Я його беру у віковий схід. В нашій компанії ви завжди знайдете оригінальні та свіжі формули. І чесно, це один із найпотужніших сиропів широкого спектра дії, який я пробувала. Доглядай за собою природньо та красиво разом зі мною, з Юлією Водоп'ян. І ви завжди будете здорові і захищені, і будете гарно виглядати в компанії «Віковий Схід». Ви завжди зможете отримати консультацію, поради, а також кожен клієнт у нас отримує подаруночки від компанії, і ви будете дуже задоволені. Тому що в нас наступає дві тисячі двадцять шостий рік, рік вогняного коня. І клієнти наші будуть отримувати супер подаруночки, такі цікаві і чудові. І ви, повірте, будете дуже задоволені. А ще, до речі, наша продукція заряджена ламами. Ви розумієте, що духовністю насичена вся продукція, начитані мантри. І тому, коли люди купляють продукцію в компанії «Віковий Схід», вони знають, що вони додатково заряджаються енергією позитива, щастя, квітучості і всього самого найкращого.